Усім доброго здоров'я! Ви, як завжди, на каналі Авто з Європи. І сьогодні в нас на огляді Kia Sportage. Підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок, подобайки, будуть приходити вам сповіщення про свіжі автомобілі. Sportage у нас дві тисячі шістнадцятий рік, двохлітровий дизель на автоматі, чотири на чотири. Як бачимо, чорний металік, на ледованій оптиці, ледовані противотуманки, омивачі фар, парктроніки по колу, має самопарковку, без жодного підфарбування. Пробіг автомобіля становить двісті десять тисяч. Потім все пок-, заведемо, подивимось, пройдемось товщиноміром, хто дочекається кінця відео. На легкосплавних дев'ятнадцяти дисках, зимова гума майже нова, диски не побиті до бордюрів, вся тормозна система вся замінена, вся новенька. Автомобіль на українській реєстрації, все повністю доглядалось. Рік як в Україні. Рельгіни на даху, маємо безключовий доступ. Зеркала складаються, підігріви, поворотники в зеркалах. Позаду також всі тормоза новенькі, все замінено, все обслуговувалось чітко. Масла, фільтра, все замінене. Позаду маємо фаркоп, камера, парктроніки відповідно. Має такий спойлер. Ця сторона також рівненька, без проблем. Електробагажник. Нажимаємо кнопочку, відходимо. Присутня у нас шторочка. Тут все чистенько, нічого не пошкрябано, не побито. Присутній також піна, компресор, аптечка, знак аварійної зупинки. Повна, все укомплектовано. Нажимаємо кнопочку, відходимо. Повний привід працює. По салону у нас на шкіряному салоні. Все збережене, гарне, нічого не пошкоджене, перфорована шкіра з підігрівом сидіння. Тут маємо дванадцять розеточку, також ю ес бі, підлокітник також обшитий шкірою. Все збережене, коврики, накладочки. Сидіння складаються в рівному підлогу. Маємо чорна стеля, люк, панорама. Наголошував вже підігрів задніх сидінь. Карти хороші, нічого не пошкоджено. Безключовий доступ на передні двері. Також має два ключі. Ну, зараз подивимося всередині по салону. Повний електропакет. Карти хороші, нічого не пошкоджено, накладочки.
Кого цікавить він, будь ласка, перевіряйте. Електрорегулювання сидінь водійського і пасажира. Тут нічого не перешивалося, не пошкоджено, все в збереженому такому стані. Також перфорована шкіра, м'ягенька, мультикермо з підігрівом, регулюється по висоті і по наклону. Тут тримання в смузі, сліпі зони, а також пічка, автономка, вірніше. Маємо підрульові пелюстки, класичний гідротрансформатор, хто розуміється, знає Kia чи Hyundai, електроручник, навігація, запуск кнопкою. Заводиться з півоберта дуже гарно. Все працює, радіо працює, круїз у нас. Підключитись можна телефон. Пробіг автомобіля давайте двісті десять вісімсот шістдесят вісім оригінального. Все повністю вже наголошую, масла, фільтра, все крім в роздатках, в коробці, все замінено. Продається в зв'язку з покупкою іншого автомобіля, електромо-, електромобіля Tesla. Тут маємо зеркало з автозатемненням. Зеркала також відкриваються, все підсвічується. Давайте відкриємо, що в нас люк, панорама відкривається. Також люк також відкривається. Притримаємо чуть. Все закривається. Так. Все, як бачимо, працює. Радіо працює, навігація також працює.
Начало руководства маршрутом.
Треба встановити українську мову. Дуже хороший доглянутий автомобіль. Зараз пройду ще товщиноміром, щоб для по лакофарбовому покриттю подивимось. По двигуну, по коробці, по ходовій нема ніяких взагалі проблем. М'ягенько, нічого не стукає ніде, не грюкає. дев'яносто один, дев'яносто три. Я по одному разу на деталь представляю, тут немає ніяких підфарбувань. Якщо десь є підфарбування, я там вже кажу. сто п'ять, дев'яносто вісім, дев'яносто сім, все дивимось до коми, вісімдесят сім, сто два, дев'яносто дев'ять, сто три, вісімдесят шість, сто три. Як бачимо, весь автомобіль в оригінальній фарбі, дуже гарні диски, резина хороша зимова, навіть ще дуже. Позаду також оптика вся ледована. Хороший доглянутий автомобіль. Кого зацікавить, будь ласка, телефонуйте, приїжджайте на огляди. Знаходиться авто місто Радивилів, Рівненська область. Ціна в описі під відео, будь ласка, заходьте, читайте, хто не вміє знайти. джі ті Line. Хто не мо-, не вміє знайти, зателефонуйте, я все скажу. Усім дякую.